Вітаю вас в ефірі телеканалу "Чернівці". Сьогодні понеділок, перший робочий день тижня, 2 листопада. І про основні місцеві події цього дня, а також минулих вихідних вам розповідають наші кореспонденти. На початку коротко про основне. За минулі вихідні в Чернівецькій області виникло 7 пожеж, на одній з яких загинув чоловік. Чернівецькі міліціонери ліквідували наркопритон у квартирі багатоповерхівки. Ювілейні скарби коронації у Чернівцях презентували останні новинки літератури 2015 року. Близько 12-ї години ночі працівники водоканалу завершили основну частину ремонтних робіт на аварійній ділянці водогону поблизу села Біла, через яку подача води в місто була обмеженою ще й з минулого четверга. Мер міста у своїх виступах зазначив, що аварія дуже серйозна. Такої в Чернівцях ще не було, оскільки пошкоджено магістральний водогін діаметром 90 сантиметрів. А ремонтні роботи ускладнюються тим, що місце аварії знаходиться на березі прута і мокра гравійна піщана суміш перешкоджає доступу до місця прориву. Що вже вдалося зробити на місці аварії та коли чернівчани зможуть розраховувати на безперебійну подачу води, дивіться далі в сюжеті.
Основну причину аварії на водогоні поблизу села Біла ліквідували, запевняють у водоканалі. Зараз на місці дірявої ділянки труби стоїть нова, яку комунальники вже почали поступово наповнювати водою.
Вчора була демонтована пошкоджена труба, і ця вставка, відповідно, була змонтована. І після того почалося заповнення мережі і її промивка. Зараз на даний час ми поступово накопичуємо воду, робимо це дуже обережно.
Для вирішення проблеми необхідну трубу шукали у сусідніх областях. В результаті знайшли лише у Івано-Франківську, щоправда, дещо більшого діаметру.
Це була виготовлена індивідуальна вставка, труба діаметром 1000 мм, і виготовлялися переходи на діаметр 900, так як воно є по існуючій мережі.
Комунальники пояснюють, трубу необхідного діаметру зараз знайти важко, однак, запевняють, змонтована конструкція буде не менш надійною.
Бо з трубою зараз проблема. І прийшлося з тисячку переходити на 900.
А не було такої закупити, так?
Нема. Ну, то 900, тисячка, то невелика різниця. Воно більше ходова тисячка, бо нам треба, щоб вона була нормальної якості.
Для того, аби відновити водопостачання у місті, працювали без вихідних, цілодобово і завершили зварювальні роботи лише близько 12-ї години ночі. Загалом замінили 15 метрів труби.
Працювали з середи, буквально по неділю, по 1 листопада, хлопці. Вчора в 12, 24:00 завершені були роботи. Значить, помінено, виконана заміна 15 метрів лінійної труби. Люди постаралися і зробили цю роботу належним чином, як то кажуть, працювали цілодобово.
Наразі відбувається наповнення системи водою та проводяться регулюючі роботи, тому від завтра водопостачання міста відбуватиметься в нормальному режимі. Іван Бучелинський, Сергій Бабій, Чернівецький репортер, телеканал "Чернівці".
За минулі вихідні в Чернівецькій області виникло 7 пожеж, на одній з яких загинув чоловік. 31 жовтня близько 8 години ранку на гарячу лінію 101 надійшло повідомлення про пожежу в селі Костичани Новоселицького району. Горів житловий будинок 56-річного місцевого мешканця. Про пожежу повідомила його дочка, яка проживає в сусідньому будинку. А за місцем виклику відразу виїхали рятувальники, які виявили тіло чоловіка вже без ознак життя.
Ймовірна причина виникнення пожежі та загибелі людини – це необережне поводження з вогнем під час куріння. Управління Державної служби України з надзвичайних ситуацій у Чернівецькій області звертається до мешканців області з метою дотримання та виконання основних вимог пожежної безпеки.
Чернівецькі міліціонери ліквідували наркопритон у квартирі багатоповерхівки. Мешканець обласного центру облаштував у власному помешканні місце для виготовлення та вживання психотропних речовин. Співробітники відділу боротьби із незаконним обігом наркотиків УМВС України в Чернівецькій області припинили діяльність притону. Як саме? Дивіться далі.
Днями правоохоронці отримали оперативну інформацію про те, що в одній із квартир на вулиці Руській, що в Чернівцях, збираються підозрілі молодики та звідти постійно відчутний специфічний запах.
Під час перевірки інформації в помешканні 34-річного мешканця обласного центру правоохоронці знайшли ще трьох молодих людей, які перебували під дією наркотичних речовин. Також під час огляду помешкання виявили використані шприци, ліки, які використовувалися як інгредієнти для приготування наркотичних засобів.
Окрім цього, правоохоронці вилучили три шприци, наповнені наркотичною речовиною, дезоморфін, пристрої для вживання психотропних речовин та чотири банки із невідомою порошкоподібною речовиною. Виявлене правоохоронці направили до науково-дослідного експертно-криміналістичного центру при ОМВС України в Чернівецькій області для проведення експертизи.
Відомо, що власник квартири, в якій збиралися підозрілі молодики, він раніше неодноразово притягувався до кримінальної та адміністративної відповідальності. За даним фактом слідчі розпочали кримінальне провадження, передбачене частиною 1 статті 317 Кримінального кодексу України. Санкція даної статті передбачає покарання у вигляді позбавлення волі строком до 5 років.
Дар'я Товпіч, Чернівецький репортер, телеканал "Чернівці".
Також міліціонери вилучили майже 2 кілограми марихуани в господарстві Буковинки. Вилучений канабіс правоохоронці направили на експертизу. А за даним фактом вже розпочато кримінальне провадження. Подробиці цієї справи дізнаєтеся з сюжету моєї колеги Дар'ї Товпіч.
Правоохоронці у підсобному господарстві Буковинки виявили пакет із марихуаною. Згодом з'ясувалось, що наркозілля у господарстві жінки заховав її син. Старенька ж про те, що її син зберігає наркотики, в неї вдома не знала.
Чоловік проживає в Чернівцях, однак час від часу приїжджав в гості до своєї матері. Також відомо, що він неодноразово судимий за скоєння крадіжок.
Канабіс вагою майже 2 кілограми міліціонери вилучили та направили до науково-дослідного експертно-криміналістичного центру при ОМВС України в Чернівецькій області для проведення експертизи.
Дії зловмисника слідчі кваліфікують за ознаками злочину, передбаченого частиною 2 статті 309 Кримінального кодексу України. Зловмиснику загрожує покарання у вигляді позбавлення волі строком до 5 років.
Чоловік наразі запевняє правоохоронців у тому, що марихуану зберігав для власного вживання. Так це чи ні, з'ясовує слідство. Дар'я Товпіч, Чернівецький репортер, телеканал «Чернівці».
Гроші, які надійдуть в Чернівецьку область за результатами митного експерименту, витратять на ремонт дороги Снятин-Магала. Про це повідомив журналістам керівник облдержадміністрації Олександр Фищук. Про що ще він говорив? Дивіться в нашому сюжеті.
Поки що немає офіційних результатів виборів, але згідно з попередніми підсумками відомо, хто з об'єднаних громад Чернівецької області отримав старост.
Це Мамалигська сільська об'єднана територіальна громада Новоселицького району, об'єднана громада Великий Кучурів, Тисівці, Снячів, Гадилів, Глибочок Сторожинецького району, місто Сокиряни, село Коболчин Сокирянського району, села Вашківці, Шишківці, Нова Слобода Сокирянського району, Усть-Путильська сільська об'єднана територіальна громада, де входить Усть-Путила і Мареничі село, Глибоцька об'єднана територіальна громада, Волоківська об'єднана територіальна громада Глибоцького району, Недобоївська об'єднана територіальна громада Хотинського району, Рукшинська об'єднана територіальна громада Хотинського району, Клішковецька об'єднана територіальна громада Хотинського району.
Від перевиконання платежів на митниці в область надійшли значні гроші, які планують використати на ремонт автошляху Снятин-Мамалига, повідомив також Олександр Фищук.
По перерозподілу Чернівецька область отримала 29 мільйонів. Зараз проходять всі необхідні процедури стосовно Розподілу цих коштів і освоєння їх. Як ви пам'ятаєте, ці кошти мають цільове спрямування, це на продовження робіт дороги в Чернівецькій області, йде мова про дороги, яка від Снятина до Мамалиги Новоселицького району.
За жовтень перевиконання складають 25 мільйонів гривень, які також будуть використані на будівництво дороги Снятин-Мамалига. Надія Величко, Ярослава Боячук, Чернівецький репортер, телеканал "Чернівці".
Теплопостачання в Чернівцях відновлено. Замінено 160 метрів теплотрас, тому вже 3 листопада все буде працювати в звичному режимі, зауважив міський голова Олексій Каспрук. Також під час брифінгу йшлося про громадський транспорт у Чернівцях та одвічну проблему доріг в обласному центрі. Подробиці в сюжеті наших кореспондентів.
У Чернівцях буде створено спеціальну комісію, яка досліджуватиме роботу громадського транспорту в місті, адже на адресу деяких перевізників надходить чимала кількість скарг.
Неодноразові зараз скарги були на 3, 6, 19 маршрути про те, що знімаються соціальні рейси, яких має бути там певна кількість, що зменшується інтервал руху, що знімають автобуси, наприклад, в 7 вечора, коли люди фактично вертаються. Це неприпустимо. Тому оця група має, скажімо так, це все дослідити і відповідно надати висновки, що робити далі з перевізниками і з маршрутом.
Потребує уваги не лише якість надання послуг перевізниками, а й саме дорожнє полотно. За словами мера, вже найближчим часом можна очікувати здачу в експлуатацію вулиці Каспрука, адже залишилось лише додаткові роботи по ремонту.
Асфальт по всій довжині вулиці уклали. Є зараз додаткові такі, роботи вже по упорядженню цього всього діла, тобто десь люки піднімуть, десь треба з'єднати з іншими вулицями, нормально, акуратно. Як тільки це буде зроблено, дорожня розмітка і акти виконаних робіт будуть підписані, то можна вважати, що вулиця здана в експлуатацію. Цього разу, асфальт вже інший, якісний, тому сподіваюся, що проблем не буде.
Окрім цієї вулиці, вже наступного року планують відремонтувати одну з основних – Руську. Проте за неї буде вже ухвалювати рішення нове скликання депутатів міської ради. А за роботу нинішньої Олексій Каспрук висловився.
Сесія була зірвана фактично в четвер після обіду. Деякі депутати не вирішили там не прийти на сесію, зависло сотні питань чернівчан. На мій заклик гідно відпрацювати, нормально закінчити свою каденцію, ці депутати його не почули, просто зірвали без пояснень, без обговорень. Кворум у нас був ледве-ледве, Не пройшло одне земельне питання, з 31 депутату двоє там встали, обурені покинули сесійну залу. Очікую будь-чого. Розумію, що продовжується другий тур виборів. Розумію, що у частини депутатів є зацікавленість в цьому.
Також під час брифінгу чернівецький міський голова висловив співчуття постраждалим та їхнім родинам, які загинули в Бухаресті під час пожежі. Ольга Колодницька, Руслан Коков, Чернівецький репортер, телеканал «Чернівці».
Революція на граніті. Як це було? Висновки, перемоги та помилки сучасного студентства. Студентський парламент Чернівецького національного університету імені Юрія Федьковича та студентська рада БДМУ ініціювало проведення студентського збору задля спільного відзначення 25-ї річниці студентської революції на граніті. Під час зборів не оминули питання підкупу студентів.
Студенти Чернівецького національного університету імені Юрія Федьковича та Буковинського державного медичного університету зібрались в Палаці академічний задля спільного відзначення 25-ї річниці студентської революції на граніті. Під час заходу молодь обговорила наслідки останніх виборів, після яких квота довіри до студентства дещо знизилась. Зокрема тоді, коли кілька десятків студентів запідозрили у продажі власних голосів.
Справді залишилася та частина населення, яка не усвідомлює до кінця важливість рішення, свідомість кожного. Тому намагатимемося почути думки громадських активістів, звичайних студентів, університетів, коледжів, усіх запрошених. І якось спільно дійти до висновку. Насправді, того, що нам потрібно бути єдиними, єдиними в усьому, в тому числі в нашому виборі.
Під час заходу відбувся показ тематичного фільму. Студенти також почули думки громадських активістів, учасників Євромайдану, студентських лідерів. На захід запросили і Андрія Греченюка, учасника АТО та викладача Чернівецького національного університету імені Юрія Федьковича, який висловив свою думку щодо масового продажу голосів виборців.
Я вважаю, що це елементарна безвідповідальність і неповага до себе, неповага до тих людей, які хотіли змінити щось у цій країні ціною свого життя, ціною своєї крові. Тобто це все було розтоптано якимись такими, якоюсь жахливою безалаберністю, безвідповідальністю.
На захід запросили і представників правоохоронних органів.
Ми сьогодні будемо проводити профілактичну роботу з студентством, аби вони в подальшому розуміли, для чого, яка їхня участь під час виборів і як вони правильно повинні реалізовувати своє виборче право.
Також правоохоронці нагадали студентам, що за продаж голосу під час виборів передбачена відповідальність.
Їй загрожує кримінальна відповідальність за статтею 160 частиною 1, яка передбачає не тільки продаж, а погодження з пропозицією або його продати вже несе кримінальну відповідальність. Це або штраф, або ж обмеження волі.
За продаж власного голосу виборцю загрожує штраф у розмірі від 1700 до 5100 гривень або ж обмеження волі строком до 2 років чи виправні роботи на цей же термін. Дар'я Товпіч, Андрій Дубінецький, Чернівецький репортер, телеканал "Чернівці".
А у Чернівцях завершився ювілейний 10-й фестиваль театральної комедії «Золоті оплески Буковини», участь в якому взяли 10 театрів із усієї України. Розпочинали театрали Енеїдою, а останньою на сцені Чернівецького муздрамтеатру глядач споглядатиме «Нахлєбніка» у виконанні Національного театру імені Лесі Українки. Про те, як проходив ювілейний фестиваль та чого чернівецькому глядачу чекати наступного року, дивіться вже за мить.
Протягом 10 днів чернівецький глядач мав змогу побачити 10 різних комедій у виконанні театрів з усієї України та з румунських Ботошан. Сьогодні ж фестиваль «Золоті оплески Буковини» добігає кінця, однак пройшов він безсумнівно вдало, переконаний директор Чернівецького муздрамтеатру.
Для мене здається вдало, тому що є визначним те, що кожного вечора був заповнений зал. Ну, сумно від того, що завершується. Ну і сьогодні ввечері у нас зі сцени голова журі зачитає протокол журі, в якому будуть розписані всі номінації, які були отримані.
Цьогорічний ювілейний фестиваль комедії продемонстрував, що український театр живе і розвивається, переконані члени журі, адже театрали знайшли чим подивувати. Окремо відзначають відданість чернівецьких глядачів.
Досить багато було вистав цікавих, несподіваних. Фестиваль дав можливість, власно, побачити трошки сходу, бо Чернігів такий схід. І дав можливість подивитися, як глядач вміє любити свій театр, бо таких відданих, як чернівецькі глядачі, справді рідко знайдеш.
Щодо визначення переможців у номінаціях, члени журі зізнаються, сперечались довго, але врешті дійшли згоди, що й виголошуватимуть зі сцени після останньої комедії фестивалю.
Я не скажу, що ми пересварились, але були досить такі гарячі, гарячі моменти.
Дуже плідно.
В результаті переміг здоровий глузд і професійний підхід до справи. Я думаю, що сьогодні на сцені ви все побачите на закритті фестивалю.
Нагадаємо, що завершуватимуть фестиваль комедією «Нахлєбник» у виконанні Національного академічного театру російської драми імені Лесі Українки. А по завершенню, окрім театралів, нагороди отримає і найкращий чернівецький глядач. Іван Бучилинський, Денис Науменко, Чернівецький репортер, телеканал "Чернівці".
Гурт «Кордон» Чернівецького прикордонного загону створений у вересні 1992 року на базі військового оркестру. Перший склад колективу – це військовослужбовці строкової служби, музиканти оркестру. Гурт і наразі продовжує виконувати пісні патріотичного характеру. Історія про талановитих людей, які роками займаються не лише військовою справою, а й творчістю, вже за мить.
Першим авторським твором гурту «Кордон» стала пісня «Погранотряд», з якої почалося творче життя колективу. Керівником гурту та його засновником 1992 року став Сергій Бойчук, який ним є усі роки існування колективу, а це вже 22.
Зібралося нас хлопців так немало. Серед них були музиканти. І ми створили спочатку оркестр духовий, і на базі оркестру вже сформували свій ансамбль, який мав першу назву зовсім не кордон, прикордонник Буковини недалеко, але майже та сама назва. І спочатку був повноцінний ансамбль, там було 8 чоловік, бо тепер, як бачите, у нас тільки двоє лишилося в дуеті. 8 чоловік було повністю вся музика наживо, з ударними, з гітарами, з клавішними, з трубами навіть, з духовою секцією.
У 1995 році на військову службу за контрактом на посаду старшого інструктора-музиканта приходить молодий талановитий музикант Іван Луків, голос якого забезпечує репертуар гурту та стає новою рушійною силою для творчого розвитку колективу. Як розповідає сам Іван Луків, нахил до музики мав ще з дитинства. У його сім'ї співають усі – від прадіда до наймолодшого брата.
Писали, ну, переважно писали на слова таких поетів відомих, там Михайло Ярановський, Михайло Ревуцький. Навіть в нас тут колись працювала художником Раїса Рязанова. От дуже багато пісень на її слова були написані. Зокрема, там «Прикордонні Мадонни». Вона була дуже популярна, актуальна.
За весь час існування гурту «Кордон» виступав на різних сценах України.
Саме таке більш запам'ятовуюче це наш виступ на першій такій, можна сказати, великій сцені. Це в 93-му році проходив конкурс «Первоцвіт 93», де ми зайняли почесне третє місце. І також виступали по районних, по обласних сценах, навіть побували в Києві, в Палаці Україна, так вони, в Палаці України вроді. Ну і під час гастроль побували також в різних областях України, доїхали аж до північних її кордонів, майже аж під саму Білорусію.
Гурт «Кордон» надалі продовжує свою творчу діяльність, складаються нові авторські пісні та виконуються вже давно відомі твори.
Наша слава в віках не загине, сонце й місяць нам світять у путь, прикордонники для України незалежність і честь бережуть.
Ольга Колодницька, Андрій Дубінецький, Чернівецький репортер, телеканал «Чернівці».
Ювілейні скарби коронації у Чернівцях презентували останні новинки літератури 2015 року. Конкурс «Коронація слова» відсвяткував свій 15-річний ювілей. За цей час надрукували більше тисячі книжок, відкрито 400 нових молодих та талановитих авторів, знято нові кінофільми та поставлено п'єси. У Чернівцях переможці та засновники конкурсу розповіли, чого чекати від наступних років в українській літературі.
У 2000 році «Коронація слова» задумувався конкурсом рукописів. Тоді ніхто не хотів друкувати нікому невідомих авторів, а тому перші книжки виходили тиражами 1000 примірників. Одна з перших переможниць – чернівецька журналістка Юлія Боднарюк. Вона перемогла також у двох гранд-коронаціях. У 2010 році її робота «Атестація», а у 2015-му «У зоні недосяжності» були визнані кращими кіносценаріями.
Коли вийшов Кшиштоф Занусі, я вже втратила свідомість, і коли він поклав мені корону на голову, вона почала падати. І він її зловив. З того часу я не люблю це цього слова, що корона з голови не падає. Корона з голови падає, тому я в ній не ходжу ні на роботу, ні до магазину. Ну і вдома також одягаю лише, коли треба з дітьми розібратися.
Конкурс «Коронація слова» з самого початку задумувався як конкурс рукописів. Тобто авторство зашифровується спеціальним кодом, який знають тільки юристи, а потім компетентне журі обирає анонімного переможця. Його ім'я стає відомим вже на врученні премій, тож шанси на успіх є у кожного, незалежно від літературного досвіду. Наприклад, Богдан Коломійчук, лауреат першої премії 2013 року за роман «Небо над Віднем», намагався перемогти двічі. На зустрічі з чернівецькими студентами він розповів, що чимало персонажів списані з реальних людей.
Все почалося з моєї викладачки математичного аналізу, яка примандрувала в мій роман «Ледвисар і Гривельмош» і стала там відьмою. Ні, насправді просто в мене дві освіти. Перша була якраз, я астроном за першою освітою, і в мене була така страшна дисципліна, як математичний аналіз. Була дуже чарівна вчителька, викладачка. І можете собі уявити цей мазохізм. Чарівна викладачка і жахливий предмет. От Катерина Даманська стала відьмою в моєму романі. Гірше всього, що вона цей роман прочитала, і я зараз боюся потрапляти на очі.
За час існування світ побачив і альманах «15 років коронації слова». За цей час відкрили чимало нових імен, надрукували безліч творів і, головне, прищепили українцям любов до читання.
Коронація слова – це є літопис сьогодення. Це тоді, коли от молоді письменники можуть писати про те, що відбувається зараз. От у нас минулого року на конкурс дуже багато прийшло на тему АТО, Революції Гідності, на тему взагалі історичну.
«Коронація слова» за ці 15 років навіть увійшов в шкільні підручники як конкурс, який дає зелене світло авторам новітнього покоління літератури. Надія Величко, Ярослава Боячук, Чернівецький репортер, телеканал «Чернівці».
Якісний одяг відомих брендів став ще доступнішим в Чернівцях в торговому центрі «Метро». Відбулося відкриття нового відділу одягу та взуття «Шафа», який зацікавить розмаїттям асортименту та приємними цінами найвибагливішого клієнта. Більше про це дивіться в нашому матеріалі.
Новий відділ одягу та взуття «Шафа», що відкрився в стінах торгового центру «Метро», є зразком унікальної концепції «магазин в магазині», яка черговий раз переконливо доводить, що у торговому центрі такого формату можна із задоволенням придбати не тільки продукти, але і непродовольчі товари, що робить процес закупівлі в «Метро» для вас ще більш зручнішим.
Сьогодні в оновленому торговому центрі «Метро Чернівці» ми відкриваємо концептуальний магазин «Метро Шафа» та унікальні оновлені відділи непродовольчої групи товарів з унікальним концептуальним асортиментом.
Магазин «Шафа» – це ще одне підкреслення того, що Метро Груп вкладає у розвиток метромагазинів в Україні. Це інше свідчення того, що компанія «Метро» на Україні буде розвиватися і буде пропонувати споживачам України ті інноваційні підходи, які є в Європі та в інших країнах світу.
Серед асортименту великий вибір якісного чоловічого та жіночого одягу відомих брендів, повсякденне і спортивне взуття та різні аксесуари. Все це прийдеться до вподоби найвибагливішому покупцю. Власними враженнями діляться і відвідувачі відділу.
Враження приємні дуже. Ми, в принципі, бували в магазинах і не тільки в Україні, за кордоном. І дійсно можна сказати, що магазин європейського рівня. Сама організація торгової площі приємно так, приємне враження складає.
Є різна якість, різні ціни. Мені подобається. Є з чого вибрати.
Я думаю, що дуже корисний цей магазин, тому що тут зручно, є простір і можна спокійно собі вибирати речі. Тобто я вважаю, що це потрібно було.
З нагоди відкриття відділу «Шафа» було організовано урочистий захід. Під супровід живої музики з відвідувачами було проведено різні конкурси та вікторини, а переможці отримали цінні подарунки від відділу «Шафа». Також було розрізано святковий торт, яким частували відвідувачів. Все це черговий раз демонструє бажання торгового центру «Метро» стати на крок ближче до свого клієнта. Петро Гайдащук, Руслан Коков, Чернівецький репортер, телеканал «Чернівці».
І наразі це було останнє повідомлення від журналістів нашої інформаційної служби новин. Я ж з вами прощаюсь, бажаю вам тільки приємних подій і добрих новин. Всього вам найкращого. Побачимось.